У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулась міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання діяльності правоохоронних органів у сфері протидії кіберзлочинності», яка проводилася спільно з Міжнародним жіночим правозахисним центром «Ла Страда Україна» за участі його керівника Катерини Левченко. Тема конференції викликала велику зацікавленість у наукових колах і серед правоохоронців-практиків. 126 науковців і працівників практичних підрозділів МВС України та представники деяких іноземних держав взяли участь у її роботі. Відкриваючи наукове зібрання, ректор університету Сергій Гусаров зазначив, що протидія кіберзлочинності є одним з пріоритетних напрямів правоохоронної системи будь-якої цивілізованої держави. Для України ця проблема також є актуальною.
За останні роки вітчизняні правоохоронні органи значно підсилили напрям протидії кіберзлочинності. Були створені окреме управління боротьби з кіберзлочинністю в структурі Міністерства внутрішніх справ України, Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України, структура і захист інформації в складі міністерств та інших органів виконавчої влади.
Потрібне і належне правове оформлення такої протидії. Сьогодні боротьба з кіберзлочинністю фактично є розмитою. Якщо брати в Кримінальному кодексі, то це 10-12 різного роду статей. Якщо брати зусилля організаційні, то кожне відомство щось робить по своєму, в силу власних можливостей, але немає єдиного міцно стуленого кулака, який би бив по цій злочинності.
За останні 10 років структура кіберзлочинності зазнала якісної та кількісної трансформації. Спостерігається тенденція до збільшення матеріальної та моральної шкоди, завданої кіберзлочинцями, а також зростання високотехнологічних злочинів, вчинених організованими злочинними угрупуваннями.
Понятие киберпреступности на сегодняшний день очень широкое, каждый день становится все шире и шире. Это начиная от банальных взломов страниц и заканчивая, наверное, информационной безопасностью государства.
Минулого року в Україні почала роботу програма Департаменту юстиції США в Україні, у рамках якої буде впроваджено низку проєктів, у тому числі й таких, що стосуються протидії та запобігання злочинам у сфері IT-технологій.
Сейчас мы расширили как бы сферу деятельности, мы расширили диапазон бенефициаров, с которыми мы работаем. То есть если раньше это было Там только МВД, то сейчас это и учебное заведение в системе внутренних дел, и служба безопасности, и прокуратура. То есть мы увеличили сферу нашей деятельности.
Під час роботи конференції Катерина Левченко презентувала навчальний посібник з англійської мови для курсантів другого курсу, авторами якого є працівники університету В'ячеслав Марков і старший викладач кафедри іноземних мов Аліна Оганезова.
Цей посібник представляє собою ну, не лише вправи для студентів, але й набор тих текстів для читання, які необхідні для підвищення своїх навичок в іноземній мові. Але ці тексти не абстрактного змісту, а вони безпосередньо стосуються тематики кіберзлочинності.
За результатами роботи конференції її учасниками було ухвалено рекомендації.